Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо вірш Лесі Українки "Хотіла б я піснею стати". Зараз я прочитаю його тобі повністю. Послухай уважно. Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. Щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне. А тепер я прочитаю першу строфу повністю. Поїхали! Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. А тепер я буду читати по дві строчки, а ти просто уважно послухай. Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну. Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну. Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну. Тепер я буду казати початок строчки, а ти продовжуй по пам'яті. Хотіла б я усюю, хотіла б я усюю, хотіла б я усюю. Тепер ми вчимо наступні дві строчки. Щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. Щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. Щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. Тепер я буду казати початок строчки, а ти продовжуй по пам'яті. Щоб вільно, щоб вітер, Щоб вільно, щоб вітер, щоб вільно, щоб вітер. Молодець! В тебе вже дуже добре виходить, але у кожного свій темп вивчення, і якщо тобі щось далося складніше, повернись по таймкоду та повтори ще раз. А зараз давай повторимо всю строфу повністю. Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. Переходимо до другої строфи. Читаємо її повністю. Щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. А тепер я буду читати по дві строчки, а ти просто уважно послухай. Щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким. Щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким. Щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким. Тепер я буду казати початок строчки, а ти продовжуй по пам'яті. Щоб геть аж полинути співом, щоб геть аж полинути співом, щоб геть аж полинути співом. Тепер ми вчимо наступні дві строчки. Упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Тепер я буду казати початок строчки, а ти продовжуй по пам'яті. Упасти на хвилі, буяти над, упасти на хвилі, буяти над, упасти на хвилі, буяти над.
А зараз давай повторимо всю строфу повністю. Щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Молодець! В тебе вже дуже добре виходить, але у кожного свій темп вивчення, і якщо тобі щось далося складніше, повернись по таймкоду та повтори ще раз. Переходимо до третьої строфи. Читаємо її повністю. Лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне. А тепер я буду читати по дві строчки, а ти просто уважно послухай. Лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне. Лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне. Лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне. Тепер я буду казати початок строчки, а ти продовжуй по пам'яті. Лунали б тоді, і щастя моє, лунали б тоді, і щастя моє, лунали б тоді, і щастя моє. Тепер ми вчимо наступні дві строчки. Ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне. Ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне. Ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне. Тепер я буду казати початок строчки, а ти продовжуй по пам'яті. Ясніші, ніж, гучніші, ніж, ясніші, ніж, гучніші, ніж, ясніші, ніж, гучніші, ніж. Молодець! В тебе вже дуже добре виходить, але у кожного свій темп вивчення, і якщо тобі щось далося складніше, повернись по таймкоду та повтори ще раз. А зараз давай повторимо всю строфу повністю. Лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
А тепер давай повторимо весь вірш повністю. Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне. Ну ось і все. Ми вивчили новий вірш Лесі Українки. Напиши, чи сподобався він тобі і чи складно тобі було його вивчити. А з тебе лайк, підписка і давай вчити вірші легко разом.